Росія в Сирії продемонструвала власну слабкість, оскільки не змогла допомогти режиму Асада протистояти повстанцям. Для України це дає певні переваги, адже демонстрація слабкості з боку Кремля може спонукати західних союзників до більш рішучої підтримки Києва. Події в Сирії дали всьому світу чіткий сигнал, що Росія не спроможна надати допомогу у важкий час, що може бути критично для тих, хто вважає Росію своїм союзником та партнером. Трамп зазначив, що Росія ослабла через війну в Україні, і це позначилось на політиці Москви щодо Сирії. В цілому поразка Росії в Сирії показала усім, що в Росії недостатньо ресурсів, щоб вести багатополярну політику, особливо воювати на декілька фронтів. Стратегічна політична поразка Кремля в Сирії відбулася через переспрямування всієї військової техніки та озброєння на війну проти України. Поразка режиму Асада веде до потенційної втрати військово-морської бази в Тартусі, що напряму впливає на втрату контролю та впливу на Близькому Сході. Це була єдина база, яка забезпечувала Москві прохід до Середземного моря. Поразка в Сирії стала для Путіна першою геополітичною поразкою за майже двадцять п'ять років правління в Росії.